Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Токмак. Малесеньке відео буду робити Токмак на травень місяць. Бо щось я не встигаю вже сьогодні сьоме. В Токмаку буде, е, будуть бої, і боїв в Токмаку буде більше, е, от навіть ніж у, я дивилася, у Мелітополі. От в Токмаку буде більше боїв. Так, Токмак. От тут максимальний сос. Я так розумію, що орки будуть е, якісь стримувати якийсь період часу, намагатися стримувати. Так, Токмак. Токмак, Токмак. Слухайте, будуть не просто позиційні бої, а тут будуть прям і, і в самому Токмаку, і в, на околицях, і в ближайших оцих найближчих селах. От там буде прям... Карта говорить, що для того, щоб ну, залишитися, ну, скажімо так, уціліти, краще виїхати. Багато буде руйнувань. Токмак мене чує? Багато руйнувань. Багато руйнувань. Але все одно, все одно ми їх там зробимо. Ну, слухайте, е, ситуація буде м, трошечки складна там в одному моменті, але наші хлопці це все вирішать. І я думаю, що там все, ну, там просто дуже двома шляхами. Там все вирішиться і все буде добре. Токмак, тримайся.
Так, наші хлопці. Їхні. Слухайте, вони не зможуть зробити ем, там нічого, оскільки м, у нас буде більше досягнень, ніж їхній отой наступ, про який вони казали. Там, ні, там буде відплата, та смерть їм буде. Там їм буде смертяка. Ай, хороші карти. Так, дякую вам дуже за підписку, за вподобайку і за коментар. Україна перемогла. Чекаємо З С У. А вони в нас найкращі.